Мене звати Оголь Віталій, я учень 10 класу Бучацького ліцею. Презентую свою роботу на тему емулятор додаткових робочих столів Desktop Switcher. Науковий керівник Поморська Алла Володимирівна. Актуальність теми. Значна частина користувачів ПК полюбляє працювати або вимушена працювати з багатьма запущеними програмами. І не завжди переключення між ними зручне і також може займати дуже багато часу. Тому виникла ідея створити програму, яка б дозволяла розподілити активні вікна між різними робочими столами і швидко переключатися між ними. Наукова новизна. Це створення додаткових віртуальних робочих столів з власними параметрами на комп'ютері користувача. Кількість робочих столів може регулюватися від 2 до 20. Швидкість переключання між десктопами. На кожному комп'ютері можуть бути власні ярлики, фонові зображення і процеси, які налаштовує сам користувач. Для досягнення цієї мети було виконано наступні завдання: дослідження різних моделей та методів для створення програмного продукту. Побудовано модель програми без використання інтерфейсу, вибір функціоналу, підбір функцій і процедур, їхнє детальне вивчення, ознайомлення з WinAPI, намагання оптимізувати код і розподіл структури програми на файли. Desktop Switcher поділяється на 4 файли. Це є головний файл, де записані функції для перемикання між робочими столами. Файл